Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Дощі та мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на 24 січня від Ігоря Філіпенка. На Київщині хмарно, вночі без опадів, вдень невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень 0,5 тепла. У Києві вдень 2-4 тепла. На Кіровоградщині хмарно, без істотних опадів, вночі та вранці туман. Температура по області вночі 0,5 тепла, вдень 3-8 тепла. У Кропивницькому вдень 4-6 тепла. На Одещині хмарно, вночі без істотних опадів. Вдень невеликі опади, місцями помірні, переважно у вигляді дощу. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 5-10 тепла, по Одесі вдень 6-8 тепла. На Харківщині хмарна погода, по області мокрий сніг та дощ. Температура повітря протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. По Миколаївській області хмарно, вночі без істотних опадів. Вдень часом дощ. Температура повітря вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 5-10 тепла. По Чернігівщині хмарна погода з проясненнями. Вдень місцями невеликі опади. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 1 морозу до 4 тепла. По Херсонщині хмарно, вночі без істотних опадів. Вдень невеликий дощ, температура по області вночі 0,5 тепла, вдень 7-12 тепла. На Полтавщині хмарно, невеликі опади. Вночі та в першій половині дня туман, температура вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 0,5 тепла. По Хмельниччині хмарно, вночі місцями невеликий мокрий сніг з дощем, вдень сніг з дощем, температура по області вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 0,5 тепла. По Вінницькій області хмарно, вночі без опадів, вдень мокрий сніг та дощ. Вночі та вранці туман, температура вночі від 1 тепла до 1 морозу, вдень 1-3 тепла. На Сумщині хмарно з проясненнями, місцями невеликі опади, температура повітря по області протягом доби мінус 2 плюс 3. Бережіть себе та будьте здорові!